Яка прекрасна погода. Іде дощ, але ми все одно з вами на риболовлі. Якщо вірити синоптикам, а їм вірити не можна, дощик має бути приблизно до першої години дня. Ну такий, отакий, як зараз, наприклад, а далі трохи менший. Я на це сподіваюся. Друзі, сьогодні одягнувся добренько, так, щоб не промокнуть. І є в мене така ідея. Минулого разу, саме в цьому місці, я дуже добре натрапив на маленьких-маленьких таких рибок і кількості їх половив. Сьогодні хочу це повторити, друзі. Рибалка на окуня супер ультралайт, можна так сказати. Хоча використовувати буду спінінг звичайний мікроджиговий, але половим спочатку саме в маленькому такому діапазоні. А конкурс то ще ж продовжується. У вас ще є можливість виграти спінінг ультралайт і ще кучу приколів. Тому переходимо за посиланням. Я ссылку на відео з конкурсом оставлю в описі. Переходимо, коментуємо і участвуємо. Набрав ось таких ось приманок, друзі, дюймові червачочки в різних кольорах. Лох, двадцять другий колір, двадцятий, маленький твістерочок. Мабуть, що з такого твістерка ми і розпочнемо. Так, приманочки в кишеню ложимо. Дивіться, такий гарненький твістерок. Я колись на змаганнях для себе вирішив, що це номер один по окуням. По спортивним окуням. Трохи про снасть. сімдесят шостий X-Game. Друзі, до п'яти грам солідний. Azura Safina, нуль три шнурочок. Такий дуже довгий поводок із флюрокарбону я прив'язав, мабуть, що з метр. І нуль шість грама. Наша огрузочка. Жалко, що ще листя на вербі не розпустилося, воно б мене трошки від цього дощу та й приховало би. Було б непогано. Так, підходжу тихенько, обережно. Каміння слизьке, мокре. Перший закид. Перший закид навіть недалеко.
Перший закид недалеко, спочатку потрібно, як то кажеться, привикнути к апарату. Опа. Друзі, вибачайте, якщо крапля впаде на об'єктив моєї відеокамери. Стараюсь для вас, тому що передають цілий тиждень отакого дощу, дощливої такої погоди. І хотілося б все-таки перед робочим тижнем якось набратися трохи емоцій. Угу. Я так жваво, друзі, думав, щас на першому, другому закиді у нас та якісь клювання будуть, а щось поки, поки що геть глухо. Є, друзі, ось і він. Ось і він. Наш першинець. Але ще й дивіться, гарненький. Пузатий окунець. Я, чесно кажучи, він так клюнув. Диньк! Прям ударчик такий <laughs> по бланку. І я навіть на одну секунду подумав, що це у нас крапля з дерева падає і по спінінгу так беньк. Є красавчик перший. Пузатий. Не зразу, не зразу. Друзі, можливо, сьогодні просто потрібно знайти, де зграя. Тому що я ось хвилиночок десять покидав безрезультатно. А тільки но он закинув туди. В те місце, можна так, можна його так охарактеризувати. І покльовочка. Так, хотілося, щоб він був у нас зграйний. Зараз ловлю на нуль шість вольфрама, але в мене десь є і розбірні свинцові отакі чебурашечки нуль шість нуль вісім грама. Я колись купляв. У Фейсбуці є така група, там продають.
Здається, називається чебурашки Улай У Л Сінкер, якось так. Кому цікаво. Тому що дійсно, ну, ціна відрізняється. Наприклад, відірвати вольфрамку. О, ще один. І ще один відірвати вольфрамку чи відірвати е, звичайного свинця. Цей, друзі, набагато менший. Набагато. А, <laughs> малючок. Так, треба швиденько, швиденько, поки там зграйка, спробувати в одне й те саме місце закиди робити. Я на кожному окуньовому полюванні про це розповідаю, але, думаю, зайвим не буде. Так, таке враження, що рибі потрібно попасти під носа. Якщо я попадаю під носа, відразу клювання. Про спінінг розповів вам, не, не пам'ятаю, чи казав про катушку. У мене Safina тисячка, на ній нуль три шнурочок, оцей, ну, не експериментальний, а так мені дали половить перед тим, як він вийде в серію. Я вже нормально його так катнув, ну, дійсно нормально. Буде прикольний варіант. А якщо збережеться ота ціна, ну, про яку розмовляли, не дуже він буде дорого коштувати, тому буде гарний варіант. А по катушці я хотів би таке <laughs> зауваження сказати. От на минулій рибалці я рибалив одночасно двома, ну, з двома снастями був. У мене був ванфорт мій і оця сафінка. То я вам <laughs> кажу чесно, оця Safina от зараз, вона от крутиться м'якіше і плавніше, <laughs> чим мій ванфорт отой. Ну, от така от, друзі. Така інформація. Цікаво було б мені почути відгуки від інших користувачів цієї катушки. Ну, як вона у них. Блін, ну взагалі, ну просто як в масло. Крутиться як масло. Так, ну, окунця потрібно, мабуть, сьогодні пошукати. Він не клює з підходу на кожному місці.
Постояв я, покидав на одному місці, більше клювань не отримав, тому йдемо далі. Не клює, йдемо далі. Можливо, сьогодні потрібно знайти нашу рибку, <laughs> друзі. Болото страшне, треба обережно ходити. Можливо, окунця нашого потрібно просто знайти сьогодні. Друзі, хочете рецепт <laughs> гарної закуски на рибалочку? Берете підчеревину, сіль, перець, гірчиця, обмазуйте так нормально гірчиці. Все це діло в фольгу. Е, хай ніч постоїть в холодильнику. І на другий день в духовку двісті п'ятдесят градусів. Ну там годинки дві треба пробивати, ножичком пробувати. Ну така от штука. Є, друзі. <laughs> Мілкий, мілкий. Дивіться, кого ми піймали. Обережно так витягую його, щоб він не відпав. Ось що, дивіться. Який динозавр. Можна було б сказати, яка приманка, така і рибка. Але, друзі, я чудово знаю, що на дюймову приманочку можна хоч і кілограмового окунця піймати. Є, є, ось він, друзі. А, ні, дивіться. Ей. І втекла. І втекла. Червонопірочка малесенька <laughs> клюнула в самому очереті на, на номіношку. Дощик скінчився, друзі. Гарнесенька така погода. Тихо-тихо на річці. Лиш чутно спів птахів.
Спів птахів, десь в селі гавкають собаки. На тій стороні щойно паслись корови, також там мукали. Колись, друзі, колись тут дуже гарно ловилася рибка. Але головне, щоб тут не було браконьєрської сітки, тому що минулого разу я сюди заходив, і отут стояла сітка. Хтось ловив нерестову щуку. Таке гарненьке-гарненьке озеро в очереті. Якщо тут окунець стоїть, то він, я думаю, зацікавиться нашими наживочками. Є, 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 друзі. Перший. Чесно кажу, о, втік. <laughs> От зараза. Я вже хотів звідси йти. Думаю, нема тут риби. Проловив так, так, так. Думаю, останній закид. І ще такий активний, друзі, прям бійкий, бійкий. Є, є. Все-таки він там не один. <laughs> Ух ти, та ти шо? Ого! <laughs> Дивіться, кого ми піймали. Оце тарілка. Оце тарілка. Йо-моє. В цьому році я ще таких трофеїв не бачив. Дивіться, який гарний. Так, потрібно обов'язково сфотографувати. Друзі, до речі, кажуть, що оце дуже-дуже шкідлива риба для наших водойм. Чесно кажучи, ну я не зовсім з цим згоден. А можливо, я чогось не знаю. Але, друзі, ну оці сонячні окуні, вони із порода цихлід, вони дуже давно вже живуть в наших водоймах, ще з вісімдесятих років. Але також, щоб, <laughs> ну, сказати, що їх розвелося мільйон, і на кожному закиді ти його будеш ловити, і там вони плавають. Друзі, ні, такого немає. Але є, бачите, в такій рибка в водоймі. Не знаю, скажіть, правильно я роблю чи ні, коли випускаю його.
Якщо є у когось якесь офіційне підґрунтя, дослідження про вплив оцих інвазійних видів і наскільки він розмножений, наскільки його велика популяція, то, будь ласка, я б хотів би почитати даний матеріал. Тільки підкріплений якоюсь хоча б статтею, а не, знаєте, просто, як то кажеться, пусті балачки. До речі, ну, раніше я ловив оцих сонячних окунів, але, ну, ближче до літа. Якось в холодну пору року вони мені не попадалися поки що. Я навіть колись на воблери їх ловив цілеспрямовано. Але то, друзі, була, ну, друга водойма технічного призначення. Там їх багато. І їсти їм там <laughs> майже нема що. І ще один кабан. Неочікувано. Знову ж таки, неочікувано. Цього разу на твістер. Але, друзі, якщо оце такі кабани клюють, мабуть, що це означає те, що десь ближче-ближче вже окунці наші готуються до своїх нерестових справ. Я пам'ятаю, що приблизно коли цвіте абрикоса, от коли вона так добре-добре розпуститься, тоді вже окунь нереститься. Але це ж і добре, буде у нас більше, більше окуняток маленьких. Хоча недавно зустрів мужика на рибалці, він каже, задовбав цей окунь, виїдає всю ікру, п'ятнадцять років назад його не було. Не знаю, друзі, де правду шукати. Але добре, коли рибка клює.
О, оце вже гарніший. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Оце красунчик. Ой-ой-ой. Оце гарнюк. Ну, друзі, оце воно. Оце вже воно. Дивіться, скрипочка X-Game сімдесят шість і такий кабанчик. Оце вже те, за чим я сюди прийшов. Але дуже багато часу пройшло, поки я на нього натрапив. Зараз ми його швиденько фотографуємо на заставку до цього відео, друзі, і будемо закінчувати нашу риболовлю, тому що я вже свій кайф отримав, чесно кажу. Я свій кайф отримав. Ось так. Він у нас ляже. І звісно, що ми рибку відпускаємо, хай нереститься. О! Кабан! Кабан! Кабан, іще один. Іще один. Звісно, я не міг піти з місця і не зловивши ще одного. Дивіться, це ще гарніший. Нормальні такі, нормальні такі окунята пішли. Клас. Друзі, клас, клас. Зараз він собі дорогу знайде. Атмосфера сьогоднішньої рибалки, як то кажуть, зашкалює. Друзі, цілий день дощик іде. Ну от під вечір трохи він притих. Але спокійно, майже без вітру. Рибки клювали, друзі. Я хотів з вами поділитися саме оцею е, атмосферою рибалки під дощом. Коли дощ іде, такий маленький-маленький, не злива, а ледве накрапає такий. Ну, блін, весна, земля просинається, да, вся природа просинається, птички співають. Неймовірно круто, неймовірно круто, друзі. Всім доброго козацького здоров'я. Зустрінемось.